Провели канікули з користю для себе та громади. Лідери учнівського самоврядування протягом цілого тижня проходили практику у Бучанській міській раді. 18 школярів стажували у 5 відділах.
Найціннішим для мене, напевно, це саме комунікація, оскільки з людьми потрібно працювати надалі в майбутньому. І саме вміння будувати зв'язки, комунікувати з різними при тому ж людьми настільки цінний досвід, що я навіть не знаю, як описати це правильно.
Юридичний, економічний, архітектурний, відділ охорони здоров'я та медіа-центр. Кожен та кожна спробували себе у різних ролях.
Мені більше розповіли про саму професію юриста, як все працює, про навчання і дали можливість побачити, як працюють юристи. Мені дуже сподобалося подивитися деякі заяви. Це дуже круто, мені дуже сподобалося.
Враження від стажування прекрасні як і у школярів, так і у наставників.
Ну, звичайно, практиканти, ті, хто цікавляться різними направленнями, що їм цікаво, вони, звичайно, себе проявляють, слухають, задають багато питань. І це насправді дуже круто, тому що ти задаєш багато питань, ти дивишся, як працюють люди, і це дуже круто тобі потім відображається на виборі твоєї професії. Ти вже можеш оприділитися, які віяння тобі сподобалися і куди тобі двигатися в подальшій, ну, виборі професії своєї.
Діти зізнаються, можливість спробувати себе у різних професіях іноді навіть впливає на майбутній вибір.
Це стажування дає мені зрозуміти, якби поглибитися в цю професію і зрозуміти, чого я хочу і що подобається мені більше, а що менше. Мені сподобалось міжнародний відділ і медіа-центр, тому що ці дві сфери є досить близькими для мене. Ось я навіть, можливо, обирала між ними, на яку професію мені вступати, а ось оскільки вони, мабуть, однаково мені подобаються.
Вибір професії – питання складне. Втім, діти одноголосно кажуть, неважливо, ким ти станеш, важливо, аби твої знання були корисними саме тут, у рідному місті та у рідній країні.